Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz.
Тож, діти, обов'язково беремо з собою якусь їжу, якісь бутерброди, щось перекусити, тому що ми будемо цілий день на свіжому повітрі, вам обов'язково захочеться їсти. Беріть обов'язково водичку, бо там вже немає точно де її купити. Що ще? Об- Обов'язково беріть якісь іграшки, е, тенісні ракетки, м'ячики, хто що буде робити, хто чим буде гратись. Будь ласка, договоріться одразу, хто що з вас буде брати.
Наталья Володимирівна, а во сколько мы будем выезжать?
А Виїжджаємо ми завтра в вісім, е, всі забираємося біля школи, автобус буде ровно в вісім, і в дев'ять ми вже будемо в лісі. Ось, е, в когось є якісь ще запитання? Все добре, прекрасно. Тоді всім до завтра, будь ласка, не запізнюйтесь, тому що цілий автобус вас чекати не буде. Тому, будь ласка, будьте уважні.
Класс, коняк. Що ти будеш брати со жрачки?
Даже не знаю, що мама дасть.
В тебе що, грошей нема зовсім чи що?
Та я вчора за останні гроші собі сок купила.
Дуже хорошо, блин, Аліна, як вроде бы ти не знала, що ми, блин, собираемся їхати в ліс.
Та візьму я якісь бутерброди візьму. Може, мама щось солоденьке купить сьогодні, я не знаю.
Ладно, хорошо, так уж и быть, поделюсь с тобой.
А що в тебе?
Пока нічого, но сейчас підемо у А Т Б і затаримося.
М, А що це ти вдруг така щедра стала?
А настроение, Алина, хороше, потому що вдруг ти собі нічого не купиш, блин, а я куплю. І буду їсти у тебе на глазах, блин, а ти будеш слюни вот это пускать, як обычно.
Не буду я нічого пускать, можеш не переживати.
Ага, не будешь, конечно. Потом скажешь: "Ой, мала, можно тебе укусить, блин?" Оставишь свои слюни у меня на батончику и все, блин. Я лучше тебе отдельный вообще куплю, чтобы ты мне не жрала.
Ну ладно, ти як хочеш, ти сама предложила.
Погнали.
Ого, а де ти столько денег взяла?
Собирала, Алиночка, собирала. <laughs> Учись.
Хм, а що ми будемо брати з собою гулять?
В смысле, що гулять? Як це?
Ну, Наталья Володимирівна казала, що можна брати тенісні ракетки та м'ячик, щось таке. У мене є мій м'яч, можу взяти.
Аліна, блін, який теніс, який м'ячик? Тіктоки будемо знімати у лісі.
Тю, так ми ж не будемо їх весь день знімати.
<laughs> Конечно, не будем, потому що ми будемо цілий день доставати Дашу і Аліну. <laughs>
А, да. Ну це, кстати, це ще вони нас не будуть доставати першими.
Не будуть, Аліна. Ми на них этим е, пшикнем спреєм від комарів. <laughs> І вони не будуть до нас підходити, дві ка- кровосіськи. <laughs> Так, все, коняк, мы, короче, походу с тобой собрались. А, подожди, а водичку купить солодку?
Мала, в жопі злипнеться, хватить, блін, візьмемо просто звичайну водичку з дому.
Блин, ну да, добре, то вже буде перебор. Ладно, все, погнали на кассу. Все, коняк, що? Зустрічаємося до завтра, там де завжди, да?
Ага, хорошо.
Только дивись, Аліна, якщо вдруг щось солоденьке буде дома, або лишні гроші знайдуться, за що можна купити солоденьке, ти, пожалуйста, давай не жлобся, а вперед куплять, понятно?
Ага, хорошо, я подивлюсь, може, у мене там ще якісь конфеты остались дома.
Аліна, як це можна не знати, остались у тебе конфеты чи не остались?
Тю, та я не помню, ну, може, мама з'їла.
О, боже, Аліна, моя мама даже не знає, де мої заначки, блін, де що лежить.
Мала, ну так це ж ти. Все, давай, я побігла, пока.
Давай, пока, коняк. <laughs> Привіт! Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. Дуже-дуже треба ваші вподобайки. Чим більше вподобайок, тим більше буду знімати. А в коментарях напишіть, е, чи ви їздили кудись уже з класом. Е, Можливо, у вас теж якась програма в кінці, в кінці навчального року, от як нас, ми прям в ліс всім класом. А ви, може, на якісь екскурсії їздили чи збираєтесь їздити? Розкажіть, будь ласка. Я вже не можу дождатися завтра.
Так, ну що, хорошо, і що ж тобі їсти з собою класти?
Не знаю, можна шаурму.
Та ну ні, мала, ну яку шаурму? Ну що я тобі оце накрутю туди помідора, соуса, воно потече, той лаваш розкисне. Ти що, воно буде ужасне.
Ну, тоді можна просто бутерброди.
Ну, дивись, я тобі можу і жаркое насипати, якщо хочеш.
Мам, ти що, блін, яке жаркое? Я ще з жаркоєм, блін, не приїжджала.
Ну а що тут такого? Я б тобі в судочок наложила, та й нормально було б.
Та мам, блін, ти що? Ти мені ще борща, блін, насипала в термос. Я ще, блін, як здрасте ото, блін, прийду.
А, кстати, борщик дуже вкусний получився, можеш даже борщ взять.
Да, все, ма, просто бутерброди і все.
Господи, ну хорошо, все, зроблю тобі бутерброди. Ну только ти хіба ще ними наїсишся, ти ж там будеш цілий день, що ж ті бутерброди?
Ма, та мені хватить. Зроби мені штук восемь, я ще з конякою поделюсь.
Ой, хорошо, я вам десять зроблю.
Хорошо, дякую.
А во сколько вы выезжаете? Подожди.
А, ми завтра в, ну, коло школи м, на восемь збираємось, а буде автобус, і в дев'ять ми вже приїдемо в ліс.
Угу, все, хорошо, поняла.
Угу.
Так, а може в той судочок і борщ влізе? Сейчас я проверю.
Щас тобі когті будем срізати. Ти бачила вже які?
А я завтра в ліс їду.
Надеюсь, навсегда?
Нет, Леночка, не навсегда.
М, мала, ну ты все равно подумай. Впереди лето, а в лісі прохладненько, хорошо, можно есть сладко сколько хочешь и вообще лягать спать, когда захочешь.
А ты, Леночка, не хочешь со мной в лісі пожить?
Не хочу, спасибо, я ж не обезьяна.
Слышишь, блин, сама ты Лена обезьяна.
Мала, ще вопросы будут?
М.
Мала, ты сейчас получишь. Да? Пошли срезать когти.
Я їду в ліс. Я їду в ліс. У мене є Марс, у мене є Снікерс.
Ой, та щось в носі зачухалась.
Боже, мама!
Забула ж тобі розказати новость.
Яку новость?
Ксюша приїде.
Ма!
Шо, ма?
Ну ты что, блин, обязательно?
Мала, а що я зроблю, якщо мене попросили?
Ну что, блин, нельзя ту Ксюшу куда-то, блин, в другое место запхать?
Так, мала, це не обсуждається. Якби е, я попросила їх, щоб, до те, е, щоб тебе туди відправити, бо мені не було куди тебе дівати. Вони б согласились би, все було б хорошо. Що я скажу? Ні, не можна, вони знають, що ми вдома знаходимося, все нормально. Так що все, Ксюша приїде.
Коли вона приїде?
Ну, десь через неділю.
Капець, блин!
Де на неї? Нічого не капець, наоборот, вам буде, буде не скучно.
Мені і так не скучно буде, потому що я буду, блин, з Аліною.
А так будете втроєм і буде вообще веселіше вам.
А вона на один чи на два дня?
На місяць.
Що?
Ой, телефон дзвонить.
На місяць.
Коняк, привет!
О, привіт!
Що ти взяла їсти, розказуй.
А, бутерброди взяла і печенька.
О, чиназис, а у мене теж бутерброди. Мама цілих, блін, десять штук навалила.
О, і в мене десять. Мама зробила з курочкою, з грибочками, з сиром і запекла в духовці.
А у мене там і з копченою курочкою, і з огурчиком, і з помідорчиком, і ще мама зробила із паштетом.
Так, діти, увага! А ну-ка, всі зібрались. Давайте я зараз вас порахую. Раз, два,
О, Дашенька, мабуть, з собою взяла математику, буде рішати.
двадцять, не ба... А, да, все, двадцять чотири, все, всі на місці. Давайте в автобус, займаємо місця, тільки обережно.
О, коняк, погнали места занимать!
Эй, подожди!
Хто б сомневався.
Ой, блин. Да, что такое? Если ты хочешь рыгать, скажи, пожалуйста, сразу. М? Наталья Володимирівна, господи, що там вже таке? Е, Да, Даші погано. Ой, господи, остановите, пожалуйста, автобус, тут погано воно. Идем, Даша, давай, давай, на выход, бегом.
Фу, блін. Та Даша вічно, блін, все портить со своїми ригачками тупорилими.
Фу, блин, ей вообще не можно никуда брать с собой.
Та да, блін, одні одні проблеми. О, коняк, а ну, дай я пройду, я її хочу зняти на відео.
Фу, зачем?
Та я тобі кажу, це буде прикол, дай я пройду.
От больне, проходь. Ой, боже, Даша, це вже все чи ще буде? Ще буду, Наталя Володимирівна, фу.
Ой. Фу. Ой.
Ой, боже, мала, йди туди ж.
Ех.
Це ти, конечно, вичудила.
Я не собиралась вообще-то, Алина, рыгать.
Ну да, а в итоге настругала більше лужу, чим Даша даже.
Я не знала, що я, блін, так на ригачку реагирую, блін. Фу, блін, тупорила Даша, зарига, блін.
Ну так ти ж сама вирішила її піти <laughs> поснімати.
Так я ж не знала, Аліна, що якщо я побачу, як вона ригає, то й сама захочу, блін. Фу, все, тему закрили, блін, все. Фу, блін.
Так, все, приїхали. Давайте розполагайтесь, розстеляйте, хто де хоче свої пледики, вибирайте собі місця, тільки так, щоб я вас тут бачила. І ще раз всім повторюю, всі знаходимося поряд зі мною, щоб я вас всіх бачила. Якщо комусь треба в туалет, ви підходите, кажете обов'язково це мені, добре?
Коняк, давай вже батончик їсти.
Та подожди, блін, мала, давай хоча б розстелимося.
Аліна, блін, потом будемо розстелятися. Я голодна, блін, я тільки утром поїла і все, я все потом взяла і виригала, блін. Що ти хочеш від мене?
Ну так з'їж, візьми бутерброд.
Аліна, бутерброди то на потом. Сначала батончики.
Блін, покривало застряла, не можу достать. Класно тут. Да, що будемо робити? А я не дочитала ще твір е, по українській літературі. Зараз хочу швиденько дочитати. Даша, давай хоча б день без уроків, будь ласка. Ти що, як це? Ось так. Ні, не хочу, спасибо.
Тю ти, блін. А за що, що таке?
Ти що, блін, дура, що ти зробила? Все, отак. Капець. О, боже, яка вона помішана.
Хрестоматія наша, чия це?
Це, мабуть, Дашина книжка, вона вже сюди йде воно. Ви не бачили мою е, ту книжку?
Яку книжку, Даша?
Білу нашу хрестоматію по Укрліт.
А, да. Точно, точно, бачила. А, он туди вона побігла, так що твоя хрестоматія.
Та я реально, Аліна кинула її сюди, в вашу сторону, блін, я її не бачу.
Ай-яй-яй, Аліна книжку кинула. Я щас розповім Наталі Володимирівні, що ви так з речами поводитесь, тим більше з, з, з этими, з книжками.
Мала, вона кинула случайно.
Ого, случайно, аж на п'ять метрів сіганула, случайно.
О, Міл, а ти не бачила книжку мою? Та дай їй, ну вона ж не успокоїться.
А я таки хочу, Аліна, хай не успокоїться.
І що ти будеш з нею ходити цілий день під футболкою?
Ні, ми її щас підемо заховаємо.
Куда?
Ну, сейчас по Шурику погнали.
Ай, блін.
А ну, коняк, подивись, видно їх там чи ні?
Ні, уже не видно.
О, ну отлично. <laughs> Якщо їх вже не видно, то тоді <coughs> Arrivederci, <laughs> хрестоматія, хай тебе вовки читають.
Блін, а если вони узнають, що це ми?
Та не знають, коняк, е, ми скажемо, що ми в туалет ходили, та й все.
Ну да, точно. Ну все, пошли, потому что я вже голодна.
<laughs> Погнали.
Мала, подожди, а тобі не кажеться, що ми щось дуже довго йдемо?
Та я тобі теж це хотіла таке що сказати, коняк.
А ми хоч правильно йдемо?
Ну ми откуда йшли? Оттуда. А книжка валяється там сзади.
Ну, вроде да, но только у нас, по-моему, да, у нас на пути. Помнишь, у нас на пути було таке бревно, за яке я ще зачепилась?
<laughs> Да, помню, коняк, ти чуть не звалилась, мордой вниз.
Ну, а зараз ми його щось ніде не зустріли.
Подожди, так а може ми, може ми ще просто не дошли?
Мала, ми йшли викидати ту книжку п'ять минут від того місця, де ми були, а зараз ми вже йдемо минут, блін, двадцять.
В смысле? Ти що, хочеш сказати, що ми не туди йдемо, чи що, дура?
Ну, блін, скоріш за все, да. Тільки я не знаю, куди йти правильно, в яку сторону.
Подожди, як це? Це вже не смішно. Ми що, заблудились, блін, чи що?
Походу, да.
<laughs> Подожди. А що, а що, а що нам робить? А, що- а, а де ми будемо жити? А вдруг нас вовки з'їдять?
Та, мала, все, подожди, подожди, давай, потом будем паниковать. Давай зараз просто замовчим і послухай, може, ми почуємо, де наші. А ну, замовчи.
Ага.
Нічого, Аліна, нічого, ти що чуєш? Я нічого не чую, тільки птички оруть.
І що тепер нам робить?
М, Ау! Нас хтось чує? Е, Це мала! Ми тут!
Блін, походу, вони не чують.
О, подожди, я сейчас Натахе позвоню. Раньше я сразу не додумалась.
А ну.
Блін, тут нема зв'язку, коняка. А ну подивись в себе.
Ага. Блін, і в мене нема зв'язку.
Блін, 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 що робить? Що робить?
Е, Подожди, мала, е, подожди, давай. Нам надо вспомнить, що нам казала Наталья Володимирівна.
Аліна, вона нам нічого, блін, не розказувала. Вона нам тільки сказала, щоб ми не відходили від неї, тому що ми потеряємося, і ми потерялись тепер.
Блін, <laughs> прикольно. І що ми будемо робити?
Я не знаю, коняк, я не знаю, що робить, блін. О, а, привіт, слава Богу, що хоч ви тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що треба в такій, в такій ситуації робити. Нема зв'язку, ми у лісі, непонятно де, і нас ніхто не чує. А що нам робити? Напишіть якісь лайфхаки, як знайти, куди нам іти, в яку сторону. Коняк, пошли те бревно шукати.